Ситий турист – щасливий турист. Від того, як нагодувати мандрівника, залежить його настрій. У Чернігові більше семи десятків кафе та ресторанів. В якому з них поїсти, гості міста обирають за своїми критеріями.
Скоріше всього, це фастфуди. Швидко поїли і пішли далі дивитись, чи місто, чи те місце, коли ми, куди ми приїхали.
Якщо їхати кудись далеко, то хочеться спробувати місцеву кухню.
Вареники, борщ, сало.
Львівська кава, полтавські пампушки, бердянські бички. У Чернігові поки так і не з'явився власний гастрономічний символ. Не допомогли містянам, так би мовити, приватизувати якусь страву ані фестиваль дерунів, ані свято ухи. Тож у туристичному меню все просто і без вигадок.
Найпопулярніша страва – це борщ.
Щоправда, його, короля української кухні, у нас готують за спеціальним чернігівським рецептом. У кожного ресторану своя родзинка. І таємницями кухарі діляться неохоче.
Бурячок, м'ясо, картопля, морквинка, цибуля, капусточка, ну, звичайно, соус, краще домашній соус, та е, квасоля.
Але стандартного набору інгредієнтів для борщу по-чернігівськи замало. Тут є свої хитрощі. Найголовніший секрет справжнього українського борщу – приготування ось у такій селянській печі. Побачити її мріє більшість туристів, але скористатися дозволили тільки нам. Найскладніше у головній українській страві навіть не приготувати, а пояснити іноземному туристу, що таке наш загадковий борщ. Офіціанти навіть вигадали спеціальну промову.
Это суп с, на бульоне, с мясом, с овощами. И говорим сразу: попробуйте, очень вкусно, и ни разу в этом мы не ошибались.
Причому ці пояснення доводиться практикувати різними мовами, головна з яких – мова жестів. В чернігівських закладах харчування гостюють туристи з багатьох країн світу.
Из Америки, есть немцы, есть французы, белорусы к нам заезжают, россиян тоже очень много.
От тільки найближчих сусідів останнім часом у Чернігові можна зустріти все рідше. Росіяни та білоруси просто бояться подорожувати через страшилки про Україну, що з'являються у них на телебаченні та у газетах. Тож за перші місяці року місто над Десною зустрічало на двадцять відсотків менше гостей. А отже прийняти понад півмільйона туристів, як торік, уже навряд чи вдасться.